Сотий рік після Сальвадора. Antro. Крах світу, яким ми його знаємо, зробив поверхню планети непридатною для життя. Лише один відсоток населення світу вижило. Все людство тепер живе під землею. Antro. Ласкаво прошу на канал Weird Games. З вами Silence та наше перше знайомство з грою Antro. Коротко про сюжет. Після глобального катаклізму людство було змушене жити під землею. Під зруйнованою Барселоною виник мегаполіс Antro, багаторівнева структура, де бідні виживають у злиднях, а багаті правлять з верхніх ярусів. Всю владу захопив жорстокий тоталітарний режим, а влада перейшла до корпорації Ла Купола, яка наклала цензуру на свободу слова, мистецтво та музику. Та саме музика й стає зброєю проти режиму. Головний герой, кур'єр на ім'я Ніч, отримує просте завдання – доставити пакунок, але ця місія втягне його в масштабне повстання, де він приєднується до руху опору Los Discordantes та кидає виклик несправедливості. Коротко не вийшло, але погнали доставимо ту посилку. І що це з'явилося? О, та тут ціла купа кур'єрів Глово бігає. Так, це я стрибаю.
Bro, where are you? You can find the delivery in the bar.
Ніч, братуха, де ти? Ти можеш знайти посилку в барі, віднести його до Ла Централ.
Take it to La Central.
Так, це підкат. Коротше, нічого нового. О, обмальований чийсь силует. Вісі. Робіки. Харчуються люди. Столовка якась. Це типу ліфт. Та, так і є. Якщо хто хотів попрацювати кур'єром Глово, а не наважується, пограйте в гру.
Бар Маноло. Ось і посилка. сімсот сім. Не сімсот сімдесят сім, а сімсот сім. Оце зав'язка. Ді один. Мабуть, рівень перший. Це що в нього там на руках, що він їх не стер? Факторія де Алмаз. О, а він біжить сам. Це не, не я біжу, якщо... О, там робот виглядував.
Dolor en el pecho, locura incesante, disipa las dudas con fuertes calmantes.
О, пішов музон.
Quiere irse lejos, vivir al margen, espera paciente a que llegue su chance. Yeah. Gritos de socorro, no encuentra el modo. Ya no cree en nadie, lo ha perdido todo. Alma grises adorando al líder. Él no quiere servirle, es un hombre libre.
Тут по стінам бігає.
Alma grises adorando al líder. Él no quiere servirle, es un hombre libre. Un trago al suelo por los que se fueron.
Поток, скоріш за все.
Vacía la botella, efecto placebo. Recuerdos de niño agitando el pañuelo. El adiós es pa' siempre, el dolor pasajero. Siempre solo, doblando esquinas, pinta escondidas, nombres de pila. No tiene miedo, bala perdida. Prefiere estar muerto que muerto en vida. Pantallas, anuncios, noticias, desastres, cámaras, fotos, miles de mensajes. Falta de sueño, irascible, irritable, aislamiento, ansiedad.
Де, е, прикольний графон, прикольний антураж цього всього.
El odio es palpable, censura moral. Miedo a expresarse, patrullas nocturnas, hombres de traje. Si no hay libertad, búscala en otra parte. No seas cobarde, se está haciendo tarde.
Якісь робітники.
Alma grises adorando al líder. Él no quiere servirle, es un hombre libre.
Такий. Типу паркур.
Alma grises adorando al líder. Él no quiere servirle, es un hombre libre.
О, а тепер вже я рухаюся. З усього цього це було зруйновано. Я віддаюсь роботі. Робота звільняє нас від будь-якого почуття провини. Я здаюся Сальвадору. Я здаюся Ла Купола. Тільки тоді ми побачимо сонце.
Коротше, пропаганда. З усього, що було зруйновано, я віддаюсь роботі. А, це все, Далдоніць одне й те саме. Я покладаюсь, видать, на цього, на Ель Сальвадор, і я покладаюсь на е, ці купола. Ця штучка. О, я підібрав щось. Воно підсвітилося. Якийсь код ввів. X, B, V, B, X. A. X, B, Y, B, X. І скільки я їх буду вводити? Нічого собі, який код. Ага, це скользити. Трохи затемно. Так, а це X. О, бити. Нарешті я можу щось бити. Працівники працюють, а ми бігаємо. Той щось уже корочить. До речі, біжу не я. Ну, тобто сам персонаж біжить, а я тільки або скольжу, або пригаю, ну, або б'ю.
Le siguen drones.
Ой, луснувся лобом. Щось я задивився на ту літаючу тарілку. Таке більше не повториться.
Le siguen drones, su rastro en reflex, quieren clones, siempre callaos, siempre vendaos, siempre tras sus talones. No esperen que calle, que siga aguantando esta puta mentira de rones. Y no parará hasta saber la verdad para luego inundar sus cloacas.
А треба було вдарити, бачите?
Sus ojos estudian los pasos que marcan, frecuencian las ondas, esquiva sus plasmas, no quiere más tumbas que ya arrastra varias. Es hora de cambio, suenan las alarmas. La sombra del viento le acecha, vayan a las armas, recita sus mantras, implantan karma, tanta mierda que aguanta.
Тут скользим. Скользим. Стрибок.
Va con pies de plomo, siempre está bajo guardia.
А тут щось незрозуміло.
Conoce las calles, cuida bien la distancia. El arte del sigilo, su granito de magia. Costo, el tiempo corre rápido, Casio. No debe nada a nadie, puta, así que ni caso.
Пізно натиснув стрибнути.
Va con pies de plomo, siempre está bajo guardia. Conoce las calles, cuida bien la distancia. El arte del sigilo, su granito de magia.
Стриб, стриб.
Costo, el tiempo corre Rápido Casio, no debe nada a nadie, puta, así que ni caso.
Стриб. Стриб.
Lazos, los ha roto todos de cuajo. Forja su camino pues le quema el pasado. Con mucha tensión.
Скользить.
Ojo de halcón, fluyendo de lira, quemando piedrón.
Рибок. Ого.
Días de desidia en esta prisión.
Тож як усім ця посилка потрібна?
En esta prisión, joder, de piedra y carbón. Emprende la lucha contra la represión. Ya no puede aguantar. Sangre con sangre se paga, ese es el precio a pagar. Tanto que ha soportado, se la suda todo ya. No camino y tiene claro dónde va.
Ох, там прилітає цим роботам.
Ah.
Yeah, you did it, buddy. What a little speech that El Salva made. See that elevator?
Маленько, я ж виголосив маленьку промову.
Go climb up it and pass the control.
Що за ліфт? Піднімайся на нього та пройди контроль.
See you on the other side, man.
Е, побачимося на іншому боці, чувак. Якщо ніякого боса мені не попадеться, то побачимося. А, ось і цей ліфт. Елеватор. Ніч, злазь.
Your next target is La Cupula. There, the person who will lead us to victory awaits you.
Людина, яка проведе нас до, до перемоги, чекає на тебе.
Don't worry. When you see them, you'll know who it is. Everyone calls me Senor Blanco, and I am a Discordante.
По, по цих, по якимось вже каналізації бігаємо.
What are you, Nitch?
Вау. А я не знав, що треба було підскочити. Ух ти. Перецепився. Це таке, як, знаєте, як сни чиїсь. Такі дурманящі. Такий психодел. Вау.
Трохи путаєшся, не розумієш, куди, м- які перешкоди у тебе. Кудись полетіли. Дякуємо за гру. Хлопці і дівчата, гра просто вау. Так, це звичайний платформер, але який? Чого вартий біт, що звучить на фоні бігу Нітча катакомбами Antro? А ще цікаво було б дізнатися, що ж то за поклажа знаходиться в жовтому кур'єрському рюкзачку. Загалом, якщо вам сподобалось це коротесеньке демо, заходьте в Steam, кидайте гру в віш-листок і чекайте, коли зможете побігати підземеллями Барселони та послухати ці неймовірні мелодії. Гра як мінімум варта уваги саме через музику. Нагадую, що це канал Weird Games. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, бо з кожним днем у світі з'являється все більше цікавих та дивних ігор, і саме тут ми знайомимося з ними. І все це, щоб мати уявлення, чи варті вони ваших грошей та часу. Усім гарного настрою і до зустрічі!